Вітаю вас, друзі! Для початку про хороше, про стабільність. У місті Енгельс продовжує горіти нафтобаза. Окрім цього, дронову безпеку цієї ночі оголошували у Волгоградській області так званої Росії, а потім там узяв і загорівся нафтопереробний завод.
Глянь, да ты там, глянь, ты там как нефть.
Українські удари у глиб території так званої Росії настільки не сподобалися росіянам, що сам Пєсков учора заявив, що Україна займається, виявляється, енергетичним тероризмом.
Попытка киевского режима атаковать э, компрессорную станцию «Русская» в Гай-Кодзоре Краснодарского края, э, по сути, является продолжением э, энергетического терроризма.
Дуже цікава заява. Заява від тих, хто іще із дві тисячі двадцять другого року атакує українську енергетику. Заява від тих, хто сьогодні атакував українську енергетичну інфраструктуру. Заява від тих, хто мріяв про повний блекаут на території України.
В Харькове, когда раз, обесточили город. Замечательно, потрясающе. Еще больше надо обесточить.
Киев придерживается этой линии энергетического терроризма.
Не вистачало тільки, щоби Пєсков запитав, а їх то за що? У той самий час учора Лавров знову говорив про можливість проведення потенційних переговорів між так званою Росією та Україною. І щодо Трампа.
Президент Путин многократно сказал, что он готов встречаться, но пока таких предложений не было. Затем президент Трамп сказал, что вот Путин хочет встречаться, и я считаю, что нужно встречаться.
Давайте поговоримо про цих голубів миру, але спершу закиньте по дві гривні на поточний русоріз, тому що хороші росіяни – це тільки дохлі росіяни.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. Ну і якщо ви досі не підписалися на мій канал, зробіть це просто зараз. Учора під час прес-конференції міністр закордонних справ так званої Російської Федерації Лавров звернув увагу на те, як бідно живуть американці.
У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Зовсім інша справа – це росіяни. Росіяни живуть настільки багато і заможно, що їхня основна мотивація, щоб піти на війну проти України – це гроші.
У них проблем-то у Соединенных Штатов очень много. Там нищета на каждом шагу, если сойти с центральных магистралей.
Росіяни настільки багаті, що навіть генерал-депутат Гурульов публічно скаржиться на бідність серед росіян.
Представляешь, какую деревню, да? У нас там никакого там газа, ничего нету, это как бы дрова, уголь, там все это, все остальное.
И люди, вы знаете, живут, и народ очень добрый.
А вже ж Лавров торкнувся також і теми можливих потенційних гіпотетичних переговорів між Україною та так званою Росією. Лавров переконаний, що Сполучені Штати Америки повинні врахувати реалії на землі.
Во-первых, сам факт, что люди начали больше упоминать реалии на земле, он, наверное, заслуживает приветствия.
Це означає, що позиція так званої Росії незмінна. Росіяни вимагають, аби Україна подарувала так званій Росії повністю Херсонську, Запорізьку, Донецьку, Луганську області та окупований Крим.
Только мы не про землю, мы про людей.
Виведення російських військ із території України так звана Росія вже ж не розглядає, бо росіянам надзвичайно важливе право націй на самовизначення.
Это в полном соответствии с тем, о чем я говорил в начале. Право нации на самоопределение.
Але як тоді бути із правом народу Татарстана на самовизначення? Татарстан, я нагадаю, свого часу проголошував незалежність. Як бути тоді із правом на самовизначення чеченського народу? Так звана Росія настільки переживає за право народів на самовизначення, що іще у листопаді на так званій Росії узяли і заборонили Курську Народну Республіку та Білгородську Народну Республіку. Менше з тим, Лавров учора говорив дуже багато, багато різного, у тому числі щодо потенційних переговорів між Україною та так званою Росією. Але ключове у його виступі було оце.
Мы готовы обсуждать гарантии безопасности и э, той же стране, которая сейчас называется Украина, или части этой страны, которая пока еще никак не, опред... не самоопределилась, в отличие от Крыма, Донбасса и Новороссии.
І Лавров, і Владімір Путін, і решта росіян постійно, наполегливо сигналізують про те, що їм не цікаві ніякі потенційні переговори. Росіянам цікаве тільки повне, тотальне знищення та захоплення України.
Когда э, спрашивают, когда война закончится, я говорю, нет, когда вся территория Украины, когда Укра... украинское государство перестанет существовать.
Я думаю, что и Хмельницкий с Винницей и Киевом – это исконно русские города.
Це і є головна мета так званої Росії, і вона не зміниться, навіть якщо буде замороження війни на пару років. Власне, саме це учора заявив також і Патрушев. Він сказав, що цього року Україна має припинити своє існування. Окремо він став вимагати, щоби світ офіційно визнав тимчасово окуповані території України російськими територіями, бо, бачте, росіяни так собі написали у Конституції. Тільки тут у росіян є деякі проблеми. Навіть союзник так званої Росії Іран відмовляється визнавати Окуповані українські території російськими. Ну і найголовніше, росіяни іще не отримали замороження російсько-української війни для того, щоби накопичити нові сили та засоби, але вони вже планують нові війни і публічно також про це кажуть. Патрушев учора став погрожувати країнам Балтії і окремо зупинився на Молдові, заявивши, що і Молдова також може припинити своє існування. І знаєте, у разі, якщо американці будуть слабкими, якщо американці будуть потурати так званій Росії, такі сценарії цілком можливі. Росія розуміє силу і тільки силу. І якщо вона цю силу не побачить, вона сама почне застосовувати силу проти інших. До слова про американців, деякі сенатори це також дуже добре розуміють. Учора вони спілкувалися із Пітом Гегсетом, можливим майбутнім головою Пентагону Сполучених Штатів Америки, і вони питали його про Україну.
Мене дуже стривожила ваша вступна промова, в якій ви говорили про свої пріоритети.
In your opening statement where you, you talked about the priorities that you have.
Ми працюватимемо із нашими партнерами та союзниками зі стримування агресії в Індо-Тихоокеанському регіоні з боку комуністичного Китаю.
We will work with our partners and allies to deter aggression in the Indo-Pacific from the Communist Chinese. There's not a single mention in this statement about Ukraine or Russia.
У цій заяві немає жодної згадки ні про Україну, ні про Росію.
Is this code?
Потенційний міністр оборони Сполучених Штатів Америки відповів доволі розпливчасто, але із формулюванням, що він хоче, аби завершення війни було максимально вигідним для України.
Ми знаємо, хто агресор, ми знаємо, хто хороші хлопці.
We know who the aggressor is. We know who the good guy is.
Ми хочемо, щоб це було якомога вигідніше для українців, але цій війні треба покласти край.
We'd like to see it as advantageous for the Ukrainians as possible. That war needs You talk a lot about deterrence of China. I would submit that Xi Jinping is watching what we do very carefully.
Ви багато говорите про стримування Китаю. Я б сказав, що Сі Цзіньпін дуже уважно стежить за тим, що ми робимо.
Abandon Ukraine, the strongest signal possible to Xi Jinping.
Та це поки що тільки заяви. Подивимося, що буде на практиці. Подивимося, що будуть робити американці. Чекати лишилося недовго. До інавгурації Трампа лишилося п'ять днів. У той самий час великою небезпекою можуть бути завищені очікування української влади щодо потенційних переговорів, тому що це дуже розслабляє, тому що це наводить на думки, що може і армійська реформа нам не потрібна. Українська армія має значні серйозні внутрішні системні проблеми, і учора про одну із таких публічно говорили воїни повітряних сил.
Ми, авіаційно-технічний персонал Повітряних сил Збройних сил України, вже понад десять років виконуємо свою відповідальну місію на винищувачах Міг двадцять дев'ять. Технічний склад фактично знищується, а без нас авіація не зможе функціонувати.
Ішлося про переведення вузькопрофільних фахівців із протиповітряної оборони, наприклад, операторів радіолокаційних систем, а також авіатехніків, без яких наша авіація просто не зможе працювати. Для розуміння масштабів проблеми, якби цей наказ було виконано, Україна лишилася би без десятків бойових літаків, тому що їх би просто не було б кому обслуговувати.
До нашої частини надійшла телеграма про переведення майже всього технічного персоналу в піхоту, що означає крах повітряним силам.
Зрештою, розголос таки спрацював. Учора у своєму вечірньому відеозверненні президент України Зеленський заявив, що подібних переведень не буде.
Окрема розмова з командувачем повітряних сил. Сьогодні було багато різної інформації, обурення та обговорень по переведеннях. Я доручив прояснити все суспільству і не зменшувати склад фахівців, які потрібні повітряним силам для виконання бойових завдань.
Та основна проблема нікуди не зникла. Українському війську і справді дуже серйозно бракує піхотинців. Та значна частина наших втрат пов'язана не із російськими ударами, а із неефективним використанням людських ресурсів. Ми про це вже багато говорили, я зараз не буду повторюватися, але без армійської реформи Україна може взагалі не вистояти. І не варто сподіватися тільки на самого Трампа і потенційні переговори. Ну і що окремо важливо, учора українські військові не боялися говорити. Вони записували відеозвернення, навіть розуміючи, що для них можуть настати дуже негативні наслідки.
Чи ви не боїтеся, що після цього буде здійснюватися якийсь тиск на ваш і на, на вас і на ваших колег?
Е, дивіться, я думаю, що боятися вже пізно, це перше. Е, друге, звісно, в цьому житті може бути все, але в першу чергу ми за чесність, ми за те, щоб, скажімо так, кожен був ефективний на тому місці, на якому він знаходиться.
Коли є критичні проблеми, які необхідно вирішувати негайно, про них важливо говорити, тому що мовчання може обійтися значно дорожче. І я закликаю вас не мовчати, говорити про проблеми, тому що тільки так можна досягти результату. І наприкінці про хороше. Російський так званий волонтер поїхав на тимчасово окуповані території України і під час своєї першої поїздки подох від удара дрона.
Парни выезжали с Авдеевки, выгрузились на Авдеевке, выезжали, и прилетел эф пи ви дрон.
Трохи більше пощастило російському пропагандисту Онуфрієнку. Він мало не подох у Горлівці, теж від удара дрона.
Тікайте, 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 тікайте.
Я переконаний, що він живий тимчасово, тому що іще дуже багато росіян зможуть особисто зустрітися зі своїм персональним дроном, бо завдяки вам наше військо отримало іще двісті сімдесят нових еф пі ві.
Шановний пан Сергій STERNENKO та шановна спільнота. Ми, батальйон Flying Skull, а саме група байкера, дуже вдячні за ваші донати, завдяки яким ми отримали сто великих дронів, якими ми будемо і далі робити смерть ворогу.
Разом до перемоги! Слава Україні!
Друга прикордонна комендатура швидкого реагування бригади «Форпост» хоче висловити вдячність спільноті Сергія Стерненка та самому Сергію Стерненку за передані нам F P V-дрони. Знайте, що кожен ваш донат на русоріз вбиває на фронті і також рятує життя наших бійців на передовій. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Рупак Сапсан дякує спільноті Стерненка за ці двадцять F P V дронів, оптимізованих під знищення повітряних цілей. Небесний русоріз триває. Разом переможемо! Слава Україні!
Ми, перша рота ударних безпілотних авіаційних комплексів батальйону безпілотних систем п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади, виражаємо щиру вдячність спільноті Сергія Стерненка та особисто пану Сергію за нову партію товстих русорізів. Ці пташки допоможуть бійцям народного ополчення Білгородської Народної Республіки у боротьбі з кремлівською хунтою.
Від імені взводу безпілотних авіаційних систем сорок сьомої окремої механізованої бригади я хочу висловити подяку е, спільноті Сергія Стерненка та Сергію особисто за надані дрони «Русоріз», які вже завтра будуть нищити окупанта на Курському напрямку. Допомога тут є дуже важливою для нас, саме тому я закликаю вас підтримувати сили оборони і разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Ми не повинні сподіватися на Трампа. Ми не повинні сподіватися на примарні переговори. Ми маємо зараз бути як ніколи об'єднаними і допомагати силам оборони України.